Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і що є в мене хороші новини від української артистки Юлії Юріної. Її фото з'явилося на одному з найвідоміших білбордів у світі на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Артистка стала обличчям обкладинки плейлисту «Equal Україна» на Spotify, глобальної програми, яка підтримує жінок у музиці та просуває гендерну рівність у музичній індустрії. Ну і до того ж пісня, яку ми зараз почули з нового альбому «Краля», увійшла до глобального плейлисту «Equal», який щомісяця слухають понад мільйон користувачів з усього світу. Юлія Юріна зі мною на зв'язочку. Я вас вітаю.
Дякую, дякую.
Так, вітаю з усім і, і, і рада вітати в нашій студії, і, і вітаю з такими, ну, непересічними досягненнями. Як почувається з ними? <laughs>
Неймовірно. Я вчора е, цілий день стрибала і е, ходила, кого зустрічала зі своїх знайомих, показувала е, фотографії, бо е, фізично я не можу бути в Нью-Йорку, але я знайшла багато українців, е, яких попросила походити по Таймс-сквер і понаробити мені фото та відео, і вони мені це все надсилали, і це неймовірно приємно, бо це така е, відзнака того, що моя праця, яку я робила самостійно своїми руками, своїми зусиллями, ем, певного часу нарешті є якісь такі м, сходинки, е, нагородження такого і емоційного, і ем, візуального, що я роблю щось те, і це щось правильне, це якийсь правильний шлях, і е, є такі невеличкі досягнення, про які я не мріяла.
Угу. А, клас. Ми от в попередній частині етеру говорили про те, як нам діяти, коли ми стикаємося з російськомовним контентом, з російською музикою, власне, да, що нам робити. І якраз дійшли висновку, що найкраще, що ми можемо, це промотувати своїх, тому що наразі штрафи ще маленькі от, за прослуховування російської музики.
Мгм.
І, ну, інколи це може не страшити людей, які це роблять, да? А краще, що ми можемо, це займатися просвітницькою <laughs> такою діяльністю і промотувати, власне, своїх артистів, які у нас, ну, класні і прекрасні, особливо, якщо вони вже потрапляють в етер радіо «Накипіло», це вже сто відсотків, тому що у нас виключно якраз ми, ну, весь плейліст – це українці, які співають різними мовами, англійською, українською.
Мгм. <laughs>
От, і це прям хороша, класна музика. Ви працюєте в жанрі фолктроніки. І, власне, це таке переосмислення українських традицій. Як обирали пісні от до нового свого альбому «Краля»? Що, що, що робили?
Е, Це е, досить природній процес, бо я співаю народні пісні з трьох років.
Угу.
Я займаюся вивченням фольклорних пісень і традиційної музики. Я по фаху фольклорист, і п'ять років свого життя я співала в фольклорному ансамблі «Кралиця», з якого пішли Даха Браха, Go Away, Тимофій Музичук, мій одногрупник, Сопілкар з Калуш Оркестра, і багато-багато артистів, які зараз займаються популяризацією фольклорної музики.
Угу.
Це якраз от всі ми а, з одного місця а, навчання. І просто це база пісень, яка є в голові, це музика, це ідеї, це натхнення. Це виходить досить природньо і немає якогось такого спеціального формату або формули, коли я сідаю і пишу ці пісні, бо в мене є база знань, я їх знаю.
Угу.
І, наприклад, цього альбому, коли я писала, я спочатку писала музику і потім на неї накладала вже е, треки, які природньо будуть лягати в такому імпровізаційному джемі, коли ти самостійно щось пишеш і зверху на це накладаєш і е, думаєш, що б туди лягло. І тому м- увійшли відсилки на мій колишній проєкт гурту «Юко». Наприклад, в «Юко» була пісня «Конопельки» і пісня «Грушка».
Угу.
Це цензурована назва, там, де був приспів «Коли ми любилися, ти дав мені клятьбу, а як розлюбилися, назвав мене так-то».
Угу.
І е, є ось така відсилка в альбомі, є відсилка на альбом «Гвара», який я випустила два роки тому.
Угу.
І там фольклорна музика традиційно, вона більш, більш фольклорна і більш така з віолончелями, з скрипками, вона в більш такому класичному вигляді. І в пісні «Не любов» є текст з пісні народної романсової лірики «Скрипливі воріточка». І от в оригіналі не дуже багато людей їх слухають, і я зрозуміла, що є така правильна позиція популяризації українських традиційних пісень, що е, треба змінювати форму. І треба змінювати форму під сучасне бачення, під сучасне життя, під те, як е, люди зараз сприймають музику і в якому ритмі, темпі, настрої вони її слухають.
Угу.
І я залишаю тільки текст. І потім е, люди, які знають, хто я, або зацікавляться моєю музикою, вони можуть потім знаходити матеріали а, Звідки пішла ця пісня, про що ця пісня, а як вона звучала в оригіналі. І е, це є такою моєю метою популяризації українського фольклору, що спочатку люди чують, відчувають, їм подобається текст, настрій, мелодія або якісь народні вставки, а потім вони, е, якщо треба, за потреби цікавляться е, більш глибинними фольклорними знаннями народної традиційної пісні. І е, таким чином я займаюся популяризацією, бо я розумію, що е, підлітки, наприклад, яким там по п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, їм зараз не буде цікаво слухати, як співають баби. А, їм, е, ну, дійсно, коли ми молоді, грає е, кров, гормони, хочеться бігати, пригати, впізнавати цей світ, жити це життя. Е, навряд чи е, ти будеш заглиблюватись і слухати одразу щось таке важке, глибинне, там, де треба знати декілька шарів інформації, щоб зрозуміти цю музику. Тому е, спочатку треба подавати е, музику в такому форматі, щоб вона була зрозуміла на емоційному рівні, а далі вже, е, якщо це буде цікаво, люди будуть далі самі впізнавати, дізнаватися, і ось цим я і займаюся.
Я е, завжди за переосмислення, е, бо я вважаю, чим більше таких дверей, таких воріт до е, наших коренів ми створимо, да, тим краще, коли е, людина, незалежно від того, які в неї вподобання, е, да, може прослідити ось цю, е, цей, цей ланцюжок такий, да, дійсно послухати якусь супернову класну музику, а потім вже піти вглиб і дізнатися, що вона означає, що це за коріння в нас таке. От, мені дуже імпонує, що за останні три роки цього, ну, багато, український етар музичний, він насичується цим. І, власне, розумію, що, що у вас великий досвід, ви знаєте купу всяких абсолютно різних пісень, але як добиралися от саме до альбому «Краля», оці дев'ять е, треків, якщо я не помиляюся, дев'ять, так?
Угу.
Що, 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 як ви їх, як добирали, да, як поєднували їх там між собою?
Як добиралися?
Е, окрім того, що там, ну, є відсилки до ваших попередніх робіт, але все одно, ну, має бути щось іще. О, хочу там ту заспівати, там, чи ще якось.
Ні, звичайно, звичайно. Е, в мене є е, курс фольклорний, він називається «Гвара», там, де я вивчаю з людьми, які не пов'язані з музикою, е, народні традиційні пісні.
Угу.
І туди я завжди підбираю репертуар, е, і ми вивчаємо гуртовим співом якісь е, традиційні пісні. І от, наприклад, е, коли ми вивчали пісню «Дівки-чарівниці», мені дуже, мені просто дуже подобається текст, мені дуже подобається посил, дуже подобається настрій цієї пісні. І от Я подумала, що непогано було би зробити «Дівки-чарівниці» саме в електронному форматі для такого більш розповсюдження цієї пісні. Потім там ще півроку тому на День Києва я хотіла записати пісню про Київ. Є традиційна українська пісня «Ой, прощай, Київ, ой, да городочок». Демка вже лежала, я не знаю, роки три, напевно. І мені дуже подобається оригінальний текст пісні і оригінальне звучання, але там е, співається «Прощай, Київ». І е, в умовах сучасності мені б не дуже хотілося співа- співати «Прощай, Київ», і я переробила до «Ой, да любий Київ, ой, да городочок з крутими да горами».
Угу.
І м, списалася з аранжувальником, який робив мені колись на підпільний гей-клаб і на церковку аранжування, і ми зробили цю пісню. Я написала туди труби, кажу, треба якось розвинути. І ми думали запустити це синглом, а потім народилася ще одна пісня, потім ще одна пісня. І просто я систематично сідала за ноутбук, писала аранжування, писала пісні, і воно потрошку поєднувалось, доєднувалось. Потім я з'їздила на фестиваль «Файне місто» у Львів, і там мій знайомий записав жінку, яка співала ліричних пісень Львівщини. І він просто в Telegram звуковими доріжками мені перекинув ці пісні. Це як таке сучасне фольклорне дослідження ем, і сучасна фольклорна експедиція.
Угу.
Він перекинув мені ці пісні, і там була дуже красива пісня, вона мене одразу зачепила. Йой летіла зозулечка через море в гай, йо гей гай, через море в гай. І ем, оцю пісню я поєднала з традиційним українським стилем канону е, виконання, який зветься «Береза», коли е, ти співаєш два квадрата пісні і е, наступне два квадрата абсолютно так само повторюються, накладаються один на один, і виходить такий канон. І я поєднала цю пісню з піснею, яку мені перекинули з такої от імпровізованої фольклорної експедиції, розробила, і вона вийшла така політна, красива.
Угу.
Тобто, ну, в кожній пісні є, звичайно, своя історія, як вона створювалась, які е, люди до неї долучалися і як воно відбувалося, але це цілком природний процес, який е, протягом півроку накопичувався, створювався, додавався, і спеціальної концепції я не робила. А, просто от багато пісень, які я співала ще з часів студентства в фольклорному ансамблі «Кралиця», від того і назва «Краля», я краля з Кралиці, це така моя данина Синельникову Івану Григоровичу за ем, привчання до любові е, і знанням української пісні.
Ага. Так.
Я знаю, що буквально за місяць, сімнадцятого травня, в Києві буде вже презентація цього альбому. От.
Угу.
А чи плануєте доїхати до Харкова?
Е, я завжди е, за будь-які концерти, за будь-які фестивалі, виступи. І головне – це формат і організація, бо ем, саме складне в організації концерту – це є сама організація, це і перевезення артистів, інструменти, підключення, е, пошук ренталу, пошук е, приміщення, е, пошук е, квиткових операторів або яких взаємодії з організаторами місцевими, бо е, я мешкаю в Києві і я, в принципі, дуже мало чого знаю е, з приводу е, того, що відбувається в Харкові в плані культурних подій і е, місць. Тому, якщо мене запросять і допоможуть з організації, то, звичайно, так. Бо є певні складнощі в перевезенні десяти е, артистів <laughs> і організації, да, якогось побутових е, речей.
Та, розумію.
Да, дуже багато пишуть, що хочемо почути у Дніпрі, хочемо почути у Черкасах, хочемо почути в Чернігові, у Харкові, е, у Львові, у Івано-Франківську. І е, я дуже радію, що люди чекають і люди хочуть. Але дійсно, коли ти працюєш самостійно і самостійно це все організовуєш, ем, це накладає певні і фінансові, і фізичні, і організаційні складнощі, і треба це зрозуміти.
Та, ну, що ж, ми будемо чекати, або, може, хтось з хороших продюсерів, які організовують, чує зараз Радіо Накипіло і е, організує нам концерт у Харкові. Так, а, а ви сказали, у вас є прям така школа гвара, так? Тобто, якщо я хочу піти навчитися, як правильно мені співати фольклорних пісень, то як мені долучитись?
Е, <laughs> на жаль, треба бути в Києві. <laughs>
Так, ага. Тобто не онлайн, вона очна у вас, так?
Так. Е, як це проходить? Е, коли немає в мене концертної діяльності або там суперплотної зайнятості, я запускаю цей курс, набираю людей через реєстрацію.
Угу.
Ми єднаємося в чатік, в якому я розписую всі пісні, які ми будемо співати на цьому курсі, прописую голосовими повідомленнями партії, як воно звучить в гуртовому співі, як воно звучить по Годинці по кожній партії. Люди слухають, готуються або не слухають і одразу приходять на курс. Ми збираємося в студії.
Угу.
Це від десяти до двадцяти людей. І ми займаємося дихальними практиками, ми займаємося розминкою, гігієною співу, розпівкою і потім е, займаємося гуртовим співом. Розучуємо народні пісні. Паралельно я розповідаю, якщо це е, весняна традиція і пісні весняної традиції, я розповідаю про веснянки, гаївки, е, про вулицю як соціальну е, мережу того часу для знайомства. Якщо це календарно-обрядові зимові пісні, то я розповідаю про обряди, про щедрівки, про колядки, як їх розрізні, розрізнити, хто ходив колядувати, які сенси сакральні воно мало. Про родинно-обрядовий фольклор і функцію навчальну, що відбувалося через музику і як люди дізнавалися інформацію через пісні, бо раніше пісні були не розважального характеру, а а мали функцію навчальну, виховальну, а, історичну, розповідальну, ну будь-яку, але не розважальну, бо розважальна функція в музиці з'явилася трошки пізніше, бо а, стародавні українці відносилися до пісні як до сакрального явища, голос, ми маємо голос і він має магічну силу. Я не увожу це все в езотерику, я просто пояснюю, як це все відбувалося, які були закладені сенси, там, про родинний обрядовий фольклор, якщо восени, восени немає календарно-обрядових пісень, бо восени одружувались.
Ага. Угу.
І якраз розповідаю про обряд весілля, скільки він тривав, що відбувалося під час всього того часу і дійства, які сенси мало те, які сенси мало те. Ну, тобто це е, трошки лекція, трошки запитання-відповідь, трошки е, розминка, постановка голосу і дихання, прокричатися, проспіватися, вивчити, навчити співати людей і потім мати гарні відео, мати гарні зв'язки нові, бо потім люди, які ходять до мене на курси, там є вже випадки, коли люди відходили чотири курси, потім об'єдналися в свій фольклорний гурт, і далі вони вже як ком'юніті збираються самостійно, вивчають, їздять, виступають, роблять благодійні збори на Зе Ес У, благодійні концерти. Тобто це більше про ком'юніті людей, які раніше не займалися музикою і не займалися фольклорним співом, вони мають абсолютно інші роботи. Це або з ай ті, або фармацевти, біологи, люди з маркетингу, ес ем емники, ну тобто взагалі інші професії, які просто люди приходять, співають, їм подобається, вони знаходять кльове ком'юніті, з яким їм комфортно, цікаво, і далі продовжується це все або зі мною, або без мене, тому така е, невеличка соціальна єдність така.
Ну, класно, насправді. Ми тут, до речі, часто говоримо про те, що з маленького ком'юніті починається якийсь всесвіт. Та? Дуже важливо, по-перше, поєднуватися, об'єднуватися за якимись інтересами, от, і знаходити своїх людей, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Я вам дякую за цей сьогодні такий класний ранок, за хороші новини в наших новинарних стрічках. І ми зараз послухаємо дівок-чарівниць, а потім уже поступимося новинам. Я з вами прощаюся.